У Торецьку запеклі бої, на Запорізькому напрямку очікується нова хвиля наступу, а Пентагон вирішує, чи переносити зустріч у форматі «Рамштайн» в Німеччині, намічену на дванадцяте жовтня у зв'язку з ураганом століття і зміною планів Байдена. Все це далі більш детально з Олександром Мусієнком, воєнним експертом і керівником Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
Давайте почнемо з ситуації на фронті. По-перше, місто Торецьк, а по-друге, Запорізький напрямок, який ми останніми днями обговорюємо. Чи слід там очікувати реально потужного удару росіян і що відбувається зараз в Торецьку?
В Торецьку йдуть е, міські бої. Після того, як ворог застосував значну кількість е, своєї авіації і керованих авіабомб, фактично наносячи потужні удари і бомбардуючи цей населений пункт, тепер вони вдалися до тактики безпосередньо місцевих боїв, міських боїв. Вони тривають в районі забудови, безпосередньо вже в самому місті, на східних околицях. А робити висновки зарано, тому що якраз тривають активні бойові дії, і вони, ну, скажімо так, мають характер таких, як, знаєте, вуличні бої, коли один будинок може переходити із рук в руки по два-три рази там на добу, відповідно, між позиціями ворога і позиціями українських військ. Тривають місцеві бої і, скажімо, російські підрозділи перекидають певне підкріплення для того, щоб знову ж таки підживлювати свою піхоту. Українські сили протидіють, застосовують активно дрони, ну, все, що можуть на цьому, там, де можуть їх застосувати, там, де вдається ворога виявити, де він не намагається сховатися фактично в районах забудови чи залишки від того, що залишилося, і тривають от зараз такі запеклі непрості бої. Це вже відбувається, ну, безпосередньо спочатку на околицях Торецька, а тепер і в Торецьку протягом кількох днів, дуже активно, саме місцевих вуличних боїв. До цього це були бої на підходах, нанесення масштабних ударів ворогам по місту з метою його а, а, руйнування і витіснення наших сил з позицій відповідних. Застосовувалася авіація, дрони, артилерія противника. Зараз в основному ось вуличні бої, дрони, ну от, от така ситуація.
Наскільки з воєнної оборонної точки зору важливе місто Торецьк, якщо росіянам вдасться його взяти, чим це загрожує тут, в Україні?
Загрожує тим, що вони просунуться, відповідно, матимуть кращі позиції для висування вперед на Костянтинівку, в разі, якщо буде прийнято таке рішення російським командуванням, і в разі того, якщо їм вистачить сил. Матимуть більше змоги ну, скажімо, опцій, можливостей діставати Костянтинівку для обстрілів і Краматорський район. А тому, в першу чергу, ну і плюс використовувати Торецьк як ймовірність, ймовірний напрямок удару безпосередньо з південного флангу в бік нашого угрупування в районі Часового Яру або в Костянтинівці. Тобто ось це ті небезпеки, які є, які можуть бути, ну, тобто, звичайно, що з точки зору просування ворога і захоплення якихось населених пунктів, це їм дає в подальшому певні перспективи просуватися далі, наближатися до а, безпосередньо тих територій, які утримують українські війська, відповідно витісняти і створювати передумови для того, щоб забезпечити плацдарм для просування і атак на майбутнє.
Що на Запорізькому напрямку? Чи дійсно там росіяни готуються наступати потужно? І чи є ну, така ймовірність, що фронт, найгарячіша ділянка, власне, переміститься з Донеччини на Запорізьку область?
Наступати готуються чи потужно – це питання. Тому що сил і засобів, які б свідчили про те, що ворог готує саме масштабний великий наступ тут, а цього немає. Цих сил немає на сьогоднішній день. Ворог буде проводити певні наступальні штурмові дії на Запорізькому напрямку, в районі, на Оріхівському, в районі Роботиного і, можливо, Гуляйполя. Але тими силами, які він на сьогоднішній день сконцентрував, це будуть атаки приблизно такого ж рівня, як були там кілька місяців тому, до того, поки Росія не зняла певні сили звідси і не перекинула їх в Курську область, для того, щоб боронитися там. Після цього російське командування перегрупувало позиції, вони вирішили доукомплектувати, почати наступальні дії тут. Чому? Є дві причини – військова і політична. А якщо ми говоримо про військову причину, невідривно це все пов'язано із посиленням, значним посиленням і скачком обстрілів Херсону і правобережжя Херсонщини. Політична причина – це демонстрації а, з боку Путіна, що він не забуває про Запоріжжя і Херсон, щодо яких він висунув ультиматум, постійно неприйнятний і недолугий, про те, що звідти Україна має вивести війська. Військова точка зору, вона в тому, щоб відволікати наші сили з Донеччини і змушувати відходити з Курської області. Тобто це такий більше відволікаючий удар, ніж основний напрямок удару. Небезпеки є, ризики певні існують, звичайно, але це не наступ прямо на Запоріжжя, як я читав, деякі медіа писали, що ворог піде. Ну, ви розумієте, що, в принципі, За масштабами, все ж таки, для того, щоб проводити операцію на Запоріжжя, потрібно готувати угрупування, яких, ну, наразі не спостерігається. Тому, власне, це більше про те, щоб так, пробувати перешкоджати українській логістиці, так, відтягувати наші війська, так, але не про те, щоб здійснити прорив безпосередньо на Запоріжжя.
Поблизу Карачева Брянської області було уражено сьогодні вночі найбли... найближчий до лінії фронту арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міноборони. Там каби, там ракети ка ен де ер, боєприпаси. Загалом, наскільки це може вплинути на хід бойових дій, це вже не вперше ми уражаємо такий значний склад.
Ну, зараз дійсно йде оцінка того, що було зруйновано. Можу сказати, що, судячи з детонації того, що є в мережі, вибухи доволі таки значні. Значить, успішне ураження об'єкту можна констатувати. Щодо номенклатури озброєння, яка попередньо там зберігалася, є інформація про снаряди, про боєприпаси, про міни. А так само інформація зараз чекає підтвердження про корейські ракети, чи могли вони там бути? Могли, тому що з Брянської області ворог а, так само є дві точки, звідки Росія найчастіше застосовує балістику, якщо ми говоримо про ці напрямки. Це Воронежська область і це Брянська область. Брянська область – це от переважно те, що летить по центру, там, наприклад, Чернігівщина, Сумщина або Київщина і Київ. Тобто в разі підтвердження, що там дійсно були ракети балістичні, це безумовно успіх, тому що ми розуміємо прекрасно, що на балістику ворог покладає особливі сподівання і надії при проведенні своїх терористичних ударів по території України. Ну і це говорить про системність, тому що ми бачимо, це не перший арсенал, який вражається, по якому завдають удари українські сили оборони. Все, як прогнозує Генеральний штаб Збройних сил після того, як дає інформацію і звіти про такі удари, що далі буде. Ну, далі ми бачимо. А це дуже важливо, тому що у нас зараз є, я думаю, дві точки, по яких треба скеровувати весь ресурс. Це більш дальній тил і арсенали, і склади озброєння на території Росії, і місця концентрації розташування живої сили, озброєння, сили засобів ворога на окупованих територіях, так звані оперативні тили. Дві цілі, по яких треба потужно відпрацьовувати для того, щоб зупиняти просування ворога на землі, а це дуже важливе завдання. Тому ось ці удари, які ми спостерігаємо, це, безумовно, ослаблює і зменшує спроможності для російських військ вести наступальні дії. Не позбавляє в повній мірі, тому що все ж таки треба розуміти, що а, піхота наступає, наприклад, дев'яносто відсотків на Покровському там напрямку, чи трохи менше на Курахівському. І місця знищення концентрації піхоти теж треба знищувати, тому що вони ж ну, вони ж не матеріалізуються ні звідки, правда? Вони ж все ж таки приходять звідкись, а відповідно є місця їхньої дислокації, так, є місця навчальних центрів, є місця їх зосередження, відповідно, по них теж треба відпрацьовувати. Думаю, що ми побачимо ще один виток таких ударів, зокрема по окупованій території.
Днями ми обговорювали, чи будуть сюрпризи на Рамштайні, далекобійна зброя, запрошення до НАТО. Сьогодні говоримо, чи буде Рамштайн як такий. Як скасування чи перенесення може вплинути, позначитися на бойових діях і, і чи, чи може позначитися?
Я думаю, що перенесення, яке, скоріш за все, буде, судячи з того, як розвиваються події, Рамштайну дванадцятого жовтня може не відбутися. Ну, принаймні, висловився німецький канцлер, що краще перенести було би. Ми чуємо позицію США, що вони теж, ну, якщо вони хочуть, щоб був присутній президент Сполучених Штатів на цій події і просять зачекати, я думаю, що ми зачекаємо. Питання просто часу, скільки потрібно чекати, коли ж це зрештою відбудеться. Не хотілося б, щоб надовго відкладати. А що стосується фронту безпосередньо, ну, я скажу так, що на сьогодні, в принципі, воно не вплине і не нанесе такої шкоди, якщо не Рамштайн не буде відкладатись і буде, в принципі, швидко. Чому? Тому що все ж таки пакети, які ми очікуємо і про які ми говоримо, це, зокрема, і ті пакети, які були обіцяні раніше і ще до України не доїхали в повному обсязі. Про це наголошував президент, про це наголошував головнокомандувач Збройних сил України в своїх коментарях і за результатами перемовин зі своїми західними колегами. Тому нам важливо, щоб доїхало те, що було ще обіцяно, а Рамштайн безпосередньо в цьому, ну, бачите, тобто напередодні Рамштайну так, мали оголошуватись певні пакети допомоги, воно завжди так. І ми їх певні почули. Наприклад, Нідерланди чотириста мільйонів євро Україні допомоги. Франція, сказав Себастьян Лекорню про те, що міністр Збройних сил, що будуть міражі в дві тисячі двадцять п'ятому році літаки. Тобто ми почали спостерігати процес. Плюс вісім мільярдів Сполучених Штатів, вони не залежать від Рамштайну вже. Ну, це теж ті кошти, на які ми можемо отримувати допомоги. Питання часу і темпів. Тому е, це не вплине безпосередньо на фронт зараз, тому що є пакети допомоги, які ми продовжуємо освоювати, які ще не поставлені. Але, звичайно, е, ну, важливо, щоб цей Рамштайн надовго не відкладався.
Те, що настільки принципово важливою є присутність Байдена, означає, що цього разу дійсно готуються якісь важливі рішення, гучні заяви, які мають лунати з вуст президента США. Я маю на увазі далекобійна зброя, вступ до НАТО.
Сі Ен Ен повідомляє, що США забезпечать Україну всім необхідним, щоб протриматися щонайменше до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. І там йдеться, що США сподіваються, що двадцять п'ятий рік стане, ну, серйозним переломним моментом у здатності Росії підтримувати власні військові зусилля. Власне, ну, виходить так, що на підтвердження просто ваших слів, що дійсно США готуються так, аби ми вистояли в момент цих.
Це, це абсолютно, це дуже важливо, це дуже важливо, тому що, а, ну, по-перше, США добре, що Байден оголосив пакет вісім мільярдів доларів. Друге, Рамштайн був. Чому Рамштайн зараз так швидко? Щоб на тлі цього рішення Штатів інші країни фактично підтягнули свої бюджети і оголосили пакети допомоги. І це не тільки про оперативно, що нам треба зараз зміцнення П П О і постачання снарядів, боєприпасів на фронт, а це і про більш середньострокову, довгострокову перспективи. Тому що ми ж всі прекрасно розуміємо, що чим ближче до виборів, тим менше питання України буде в Сполучених Штатах там на перших шпальтах. По-друге, формуватися буде новий кабінет, адміністрація, президент elected і так далі. Це теж питання, що він вже формується якась нова позиція, але втілити в життя її ще не можна, тому що ну, немає безпосередньо ще повноважень. Відтак, я думаю, що ось цю подушку вони і намагаються нам зараз Захід забезпечити на наступний рік, щоб незалежно від того, як складуться події, на двадцять п'ятий рік ми виходили так, що ми можемо принаймні щонайменше мати змогу себе захистити.
Останнім часом багато західних ЗМІ пишуть про те, що або Україна веде таємно переговори з Москвою, або Україні запропонують вступ до НАТО із поширенням п'ятої статті на неокуповані території, а українська влада все це спростовує. Як ви можете загалом прокоментувати, звідки тоді береться ця, ця інформація, для чого вона, ким створюється, якщо вона неправдива? Або, можливо, вона все ж таки правдива?
Я думаю, що, по-перше, тут є різна інформація. По-перше, як Financial Times написали, цей варіант обговорюється вісімнадцять місяців. А просто, що він зараз вийшов на публіку і став публічний. Чому вийшло питання НАТО? Я думаю, що питання НАТО – це план Б чи план С, який Захід пропонує Україні. Він вийшов не з України. Я думаю, Україна підтримує членство в НАТО і хоче до НАТО. Але ж питання, в яких межах? І ми, і ми наполягаємо на тому, що це має бути вся територія України у межах наших міжнародно визнаних кордонів. Але а, є на Заході певні думки, і якщо б ми, ми можемо назвати прізвища, Борис Джонсон, колишній прем'єр Британії, який підтримав таку думку, Майк Помпео, колишній директор Ц Р У, Єнс Столтенберг, який в нещодавному інтерв'ю для Financial Times висловився за таке бачення, Расмуссен, Андерс Фог Расмуссен, ще раніше генеральний секретар НАТО. Вони про це говорять. І, ну, скажімо так, пропонують, і в медіа це обговорюється. Щодо того, що вступу до НАТО без, да, без поширення статті п'ять на окуповані території, без гарантій, тобто без того, що ми будемо...
Ви маєте на увазі варіант вступу в НАТО і... Так.
А, це означає, що військовим шляхом ми не повертаємо окуповані території, а чекаємо, що в Росії коли щось зміниться, і вони нам ці території віддадуть добровільно. Ну, от приблизно так. При цьому війна закінчується на тих, поки що невідомо на яких лініях. З того, що я бачу і дискутується в медіа, мало є про що говорити відверто, тому що те, що висувається настільки сире, що як загальний концепт, так, можна говорити, загальний концепт, є така ідея, окей, але коли ти починаєш вникати в деталі, на жодну деталь немає відповіді. Наприклад, ультиматум Путіна про виведення українських військ з Херсону, Запоріжжя, на нього поширюється стаття п'ять? Ну, а Путін скаже на будь-яких переговорах, так ми внесли в Конституцію ці території. Ну, і так, ми скажемо, ну, ви ж не контролюєте їх. Окей, він скаже, да, ну хай це буде демілітаризована зона. Там не буде а, військ НАТО і так далі. А що буде Росія в цей час робити? Намагатися там впливати на ситуацію і так далі. Потім, які кордони, тобто куди, де ця стаття п'ять? Третє, чи готове НАТО на постійну дислокацію своїх військових баз на території України, що нам дуже потрібно, тому що без цього ми не гарантуємо безпеку. Четверте, відправлення натівських військ так само, питання, яке є. П'яте, Питання, яке теж важливе, як, до, до, довкола якого завжди все починається. А як змусити Росію піти навіть на такий план? Тільки силою, вони інакше не підуть. Тому все рівно інакше, ніж через те, щоб створювати механізми тиску, зокрема на полі бою, санкції і інші механізми, неможливо. Навіть такий план на сьогоднішній день. Тому я думаю, що це плани, які обговорюються, вони ще будуть говоритись, вони будуть пропонуватися. Я так розумію, що задум людей, які це пропонують, це замінити основну ціль і мету війни як відновлення територіальної цілісності на збереження того, що є, а тієї території, яка є під контролем України, і членство в НАТО, гарантії безпеки. І ще одне тоді питання, а коли настає членство в НАТО? Коли ми е, з Росією вже про щось домовились, чи ми отримуємо тільки запрошення і чекаємо, що це проголосують? Як за таких умов іти? Коли починається дія ось цих гарантій безпеки? І що передбачається? Питань дуже багато. І на них поки що в медіа я відповіді не знайшов, там цього немає. Відтак сказати про те, що ми можемо щось обговорювати, взагалі складно, тому що в цьому питанні якраз диявол криється в деталях. І поки ти ці деталі не побачиш, взагалі проаналізувати, як загальну ідею можна. Так, це я сказав, чому це пропонується. Замінити концепт війни військовим шляхом звільнення територій до того, що треба зупинитися, заморозити фактично бойові дії, і потім чекати, що колись в Росії Путін помре, чи ще хтось помре, і, можливо, нам хтось ці території добровільно віддасть, що особисто я не дуже вірю. Різне може бути, але поки що не сказав би.
Ну, а те, що політична влада постійно спростовує ці варіанти, це в цьому є логіка? Ну, тобто, в принципі, як ви кажете, обговорюється така можливість, а влада каже, що ні, ми абсолютно закриті для таких варіантів.
А я, ну, по-перше, по-перше, я думаю так, що всьому свій час, мабуть, і все потребує, ми не можемо, тобто, розумієте, не може президент виходити і постійно змінювати позицію і говорити, що ми готові на послаблення. Україну ж підштовхують до цього. Чому? Хочуть, щоб президент це сказав і Україна це сказала. Як тільки він про це скаже, це буде означати, що Україна готова до зменшення переговорної позиції. Це буде означати, що вплив Росії має значення, що Росія домінує і що Захід готовий здати, ну, фактично відступити. А це буде означати в подальшому, що Путін, ну, скаже, ну так слухайте, Запоріжжя, Херсон, ні, не задовільняюсь, давайте ще Харків.
Ну, там, наприклад, демілітаризована зона, ще Суми, Чернігів. Тобто ви розумієте, що скаже Путін? Путін скаже, так нехай вступає в НАТО, тільки буде демілітаризована зона, Суми, Чернігів, Харків, Донецьк, Луганськ, Запоріжжя, Херсон, ось цей пояс. І там не має бути жодної присутності взагалі нікого.
Угу.
Ну, і це, по-перше, завжди створює ризики, по-друге, дуже багато небезпек. Тому не можна просто уявити собі, що буде виходити президент і постійно зменшувати публічно перемовну позицію, тому що це буде означати, що Україна вже готова до поступок, а значить Росія. І як, якщо зараз піти в момент, чому я кажу, має значення час? Лавров дав інтерв'ю Newsweek, він повторив всі вимоги Путіна. Якщо зараз виходить Україна і каже, да, ми, в принципі, щось готові прийняти, давайте там. Ну, вони кажуть, а, окей, бачите, значить, ми їх дотискаємо, значить, давайте ми діємо в правильному напрямку, робимо все точно. Тому я думаю, що е, на сьогодні ці ідеї, вони йдуть більше від Заходу, а Україну просять прийняти цей варіант як план Б і почати його поступово-поступово підсовувати як план А. Ну, і, але це ще не, це ще з українського боку не відбулося.
Угу.
Тому, я думаю, і спростовують.
Дякую. Олександр Мусієнко, воєнний експерт і керівник Центру військово-правових досліджень, був моїм співрозмовником. Якщо ви з чимось не погоджуєтесь, коментуйте і тисніть вподобайку під відео та підпишіться на Р Б К-Україна в YouTube, якщо тут вперше.